Так, друзяки, усім привіт. Обіднє вправляння. Приніс теляткам молочка. Один вже випив, оцей справа, от ще один. Тоже зараз доп'є. Кинемо їм гранули, бо бачите, вже вон все пусто, все з'їли. Сінце треба закинути, підчистити під ними. Ось така кожного дня робота. Отак, такі, бачите, пацани вже підросли, так підтягнулися, шустрі бігають, брикають собі. Отак. Вчора стало інтересно, зробив заміри оцих телят. Може, комусь буде цікаво. Вік, кажу, друзі, їх десь, ну так, приблизно два з половиною місяця їм. То оцей бичок справа показав обхват грудей сто два, оцей зліва дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять. Косу міряв, то оцей зліва показав дев'яносто три дев'яносто чотири сантиметра, а оцей справа вісімдесят дев'ять дев'яносто. Оце ж отак наміряв. І пізніше подивився по таблиці, то виходить, що ну, приблизно вони мають на сьогодні вісімдесят-вісімдесят п'ять кілограмів живої ваги. Отак. Ну це, я кажу, це плюс-мінус, воно може бути і більше, може бути і менше. Отак. Ну, на око, я думаю, що вони вже по вісімдесят п'ять кілограмів вони точно повинні мати. Побачите, вони такі грубенькі, досить непогано вгодовані. Ну, це камера може не передасть. Ну, видно, що вони підтягнулися. Отак. Зараз, кажу, кину їм гранули, цей вже випив. А. От. Гранули даю, друзяки, два черпака будівельних і десь черпак кукурудзи. Ну, такий, правда, не повний. Оця норма йде на один раз. Отак зранку даю, в обід і надвечір. І вони так майже до кінця це все доїдають. Можуть трохи залишити, можуть все доїсти. От, но, якщо тако з вечора їм дати, то на ранок все з'їдають. От е, зранку до обіду буває, що можуть залишити. Ну, сьогодні, бачите, доїли. Може, це через те, що от на дворі трохи холодно, у нас пішли заморозки, то через це може бути в них ліпший апетит і отак їдять. Їм, правда, тут ще трохи коник допомагає, от, але більшу частину вони з'їдають. Ось такі бичечки. Зараз спробую вам показати збоку. Тут візьму, закрию. Отак. Ось такі телята. Отакі, друзі, по вгодованості, щоб ви більш-менш орієнтувалися. Отак. Ну, ростуть. Видно, що ростуть.
До кінця квітня хочу їх ще відпоювати оце, цим замінником. Далі, кажу, перейдуть на просту воду, буде оця гранула йти, сіно. От, ну і там далі вже травень, червень, то якась травичка буде. І так будемо годувати. Може в сад вижену, припну, бо от собі пасти травичку. Отак. Отакі бичачки. Бачите, от збоку можете побачити, як оцей підтягнувся. І оцей. Оцей показав обхват більший. Він ніби виглядає худішим. Оцей більш таки, бачите, ніби вгодований, але обхват оцей більший має за оцього. А цей за нього довший. Отак. Бачите, як собі їдять. Їж, їж. Отакі, друзі, телятка. Зняв сьогодні таке коротеньке відео для вас. От, поповнення поки що немає. Поки два оцих бичка маю, годую. Може, з часом ще візьму. Отак, бо купляти такі запущені телята не хочу, бо швидше мав оці голштини, то не хочу таких. Шукаю більш таку м'ясомолочну породу. Ем, хочеться, щоб ці телята були червоної масти і основне, що гарно відпоєні, що не запущені. От я взяв оцих, то кажу, от на сьогодні з ними взагалі проблем ніяких не мав, ніяких поносів, діареї, на ноги ніхто не падає. От. Я їх ще і вітамінами не проколював, і від глистів не обробляв. Купив, даю замінник, сиплю гранулу і отак годую. Отак. Ну, з часом, може, теж їх ще і інтровітом проколю, но зараз цього поки робити не буду. Отак. Такі, бачите, ці бичечки. Сьогодні ще, друзі, вирішив зробити свіжої гранули. Вже закінчується, там ще лишилося, ну так, на один день. От. Гранулятор запустив, налаштував його і ось така гранула виходить. Перемішав ту суміш, що я роблю. Ячмінь, кукурудза, Б М П Д йде ось таке від виробника Авомаркет. Я вам показував в попередніх відео сіль, соєва макуха і має ще йти соняшникова макуха, але правда я не маю цієї макухи, то даю тільки соєву.
От, насипаю. Так, друзі, цей гранулятор шпарить. Роблю по заміси по двадцять п'ять кілограм. Перше робив на п'ятдесят кілограм, але вирішив робити на двадцять п'ять, бо ну, бетономішалці так ліпше все перемішується. От, на цих двадцять п'ять кілограм даю десь приблизно сімсот-вісімсот міліграм ще води. Перемішую, і тоді гранулятор ліпше так гранулює. Можна давати без води, але пізніше трохи буде багато, ну, осипатись оцієї муки. От, а так трохи води додав, тоді все нормально виходить. Розсипаю, бачите, ось сюди. Зараз сонце, вітер, воно трохи підсохне, остине ця гранула і тоді вже будемо давати бичкам. Якщо би, може, ще давав соняшникову макуху, вона трохи має в собі олію, і може воно би ліпше гранулювало. А так, бачите, мушу трохи додати води, щоб гранула виходила така більш твердіша. От бачите, ось така вона виходить. Вона досить тверда, вона не розсипається. От бачите, друзі, тисну. От дехто писав у мене, мені питався у мене, от бачите, тисну от пальцем, то отак вже сильно натиснути, то воно вже може так розсипатися. А так воно все нормально тримає, ну, гранулює. От то, що зараз кажу, остине. І тоді будемо давати бичкам. Бачите, знову взяв. Отак. Їм вже десь годував сімдесят п'ять кілограм. Перше, перший заміс зробив на п'ятдесят кілограм. Е, недавно що третій зробив. Ні, не так. Другий заміс на двадцять п'ять кілограм. Сумарно це вже сімдесят п'ять кілограм. І оцей третій заміс, то у нас буде на ще на двадцять п'ять кілограм. І так як сумарно бички вже з'їдять сто кілограм, друзі, цієї гранули. Бачите. Якщо я би цю гранулу купляв, я вам казав, що мішок на сьогодні приблизно з доставкою обійдеться в шістсот гривень. чотири мішка по шістсот гривень, чотири на шість, дві тисячі чотириста. От. А тут по собівартості воно мені виходить. Зараз засипемо.
По собівартості мені ця гранула виходить приблизно одинадцять-дванадцять гривень. Ну це я рахував, якщо ще давати соняшникову макуху. Ну я її не маю, це я компенсую просто кукурудзою і ячменем. Просто більше даю. Ото по собівартості воно десь мені може виходить в десять гривень. Тобто наполовину менше. Отак. Так що є, друзі, вигода з цього гранулятора. І основне, що я собі цієї гранули можу от в будь-який момент наробити. От засипав це все в бетономішалку, перемішав, загранулював, і я там на п'ять-шість днів цього маю. От. А зараз купляти цю гранулу, ну ви, думаю, самі розумієте. Скільки би не мав грошей, ну все одно це, ну, ця відгодівля, вона себе просто не оправдає. По шістсот, по сімсот гривень за мішок платити. От, ну скільки цього мішка там двадцять п'ять кілограм вистачить. Пару днів згодували і вже немає. Отак. І за оцих пару днів, ну, бичок не поправиться на тих шістсот-сімсот гривень. От, ну це тільки гранула, плюс ще замінник молока, плюс ще якесь сіно і так далі. Тому е, оцей гранулятор, він себе бере, оправдовує. Отак. Ну це можна для бичків робити цю гранулу, для свиней. Курчата, хто тримає, наприклад, бройлери на відгодівлю, якщо ставити, теж можете собі купляти оці вітамінні добавки, брати зерно, макуху, там, перемішувати і брати їх годувати. Отак. От зараз буквально півгодинки часу я собі цієї гранули нароблю і ну, декілька днів буду мати. Отак, бачите, воно бере, остиває. О, зараз. Ось така вся гранула. Отак шпарить цей гранулятор. Бачите. Поки що, друзі, задоволений цим гранулятором. Мені на даний момент це підходить. Там багато ще хто мені писав, щоб я собі зробив або взяв, купив екструдер, щоб собі свою сою та як переробляти на макуху і нею брати годувати бичків. Ну, я вам скажу, якщо би ще мав цей екструдер, то ще оця гранула, вона би мені ще дешевше обходилась. От, не там не десять, одинадцять, дванадцять гривень, а ну, якогось там, може, дев'ять гривень, вісім. Отак.
Ну, нараз це купити, ну самі знаєте, це не виходить, бо це коштує немалі гроші. А поки що беремо, обходимося тим, що маємо. Отак працює оцей гранулятор. Засипав. Все, друзі, закінчив робити гранулу. Вже зісипав, бачите, мішок. Вже повністю холодна, остивша. От і отакий у нас мішечок вийшов. Отака ця гранула по якості. Беру вам показую, бо в мене там питають за оцей гранулятор Rotex сто. О, отак, бачите, він цю гранулу робить. Вийшов ось такий мішок. Ну тут десь буде до тридцяти кілограмів, бо я трохи кукурудзи і ячменю дав більше, то я думаю, що тут десь близько тридцяти кілограмів повинно бути. Теляткам оцього об'єму, ну я думаю, що на шість, п'ять-шість днів повинно вистачити. Може і більше, бо кажу, вони по-різному їдять, то більше, то менше. Зараз е, трохи заморозки, то дивлюся, мають ліпший апетит. Отак. Е, і заодно ще свиням розробив корм. То на мішалці от перемішав, бо зараз буду йти годувати. Отак вийшло. Е, зараз малим свиням даю Б М В Д. Ось таке для поросят від двадцяти, дванадцяти кілограмів до двадцяти. Старт двадцять чотири відсотки. Виробник, друзі, Feedline. Не реклама, просто в мене недалеко від мене є гуртовня. Мужик там якраз цими добавками торгує. І ну, мені простіше поїхати купити і нащо ще в інтернеті це замовляти, зараз за доставку платити. Отак, розбавляю. Е, ну, це я в інтернеті дивився. Коротше, має йти е, два з половиною кілограми йде ячменю, два з половиною кілограми пшениці, два з половиною кілограми кукурудзи і два з половиною кілограми має йти ось цього Б М В Д. І в сукупності має вийти десять кілограмів готового комбікорму. Тут я розробив на, на двадцять кілограмів. Отак. І для поросят, я думаю, там ой, якийсь час повинно цього вистачити. Отак, я їх вже від свиноматки забрав. Вони вже мають на сьогодні е, тиждень, е, місяць і тиждень. Вже далі буде два тижні. От е, цієї середи от буде вже два місяці і два тижні. Так як.
Вже бичечки речуть, зараз будемо годувати. То, кажу, користуюсь, друзі, ось таким Б М В Д. Ну, перед тим я ще їм згодував мішок предстарту. Оця гранула, що я зробив для бичків, то якраз у цьому мішку, що я купляв малим телятам. От бачите, для поросят від народження до дванадцяти кілограмів. А тут вже пішло від дванадцяти до двадцяти кілограмів. Отак, то ось такими, друзі, кормами годую. Я і швидше так годував, то ну, по рості мені, в принципі, все подобається. Отак. Думаю, я вам розказав. Гранулятор теж все почистив. Треба ось оцей лоток, бачу, прикрутити, бо бачите, ось щось відкрутився. От кидає ним в різні сторони. Е, і зараз сюди п'ятдесят грам олії залию, щоб воно не засухало всередині в матриці. Отак. Ну і все. Буде стояти гранулятор до, до наступного разу, коли мені треба буде знову робити оцю гранулу. Отак. Так, друзі, а це вже мої поросятка. Ось так вони, бачите, на сьогодні виглядають. Їм вже півтора місяця. Свиноматку від них вже забрав. Вони вже повністю самі, самостійні. Отак, бачите, кинув їм трохи соломи. Поставив їм більшу кормушку, туди сиплю оцей комбікорм з цього Б М В Д, що я вам показував. Бачите, є в мене ще ось така кормушка, але вона ну, не годиться, бо їдять, коротше, того зерно залипає і все, і воно зерно вже не стікає вниз. То їм через це взяв, поставив, поставив таку більшу кормушку. Бо зараз робити якесь корито менше, щоб їм насипати сюди. Зараз цього корита будуть засипати, то кажу, поставити готову кормушку і так брати їх годувати. Ось такі вони, бачите. По живій вазі навіть не знаю, скільки вони, правда, мають. Отак, бо є, бачите, більші, менші. Ну, такі, бачите, більші, то я думаю, що вони вже десь мають до п'ятнадцяти кілограмів. От, ну і є такі, що, бачите, тут, от як оцей риженький, між ними самоменший, то я думаю, що він десь може і ну, десять немає. Отак. Оцей, дивіться, який жирний. Це у нас пацюк, здається, так. От. Пацюки вони всі більші. Ось такі свинки. <clears throat> Тільки, бачите, насипаю дерті. Ну, вони щось, правда, так охотно не хочуть їсти. От як давав гранулу, то гранулу шикарно з'їдали. Оцю дерть щось трохи так беруть, перебирають. Ну, це такий перехідний період, вони пару днів можуть так погано їсти, а пізніше розженуть апетит і почнуть вже їсти. Ну, більше, все більше і будуть рости і так далі. Так що Отакі, друзі, свинки вирішив вам показати, бо теж питають мене. Бачите. Отакі. Ну, рижі мені більше подобаються, вони швидше ростуть. Вони трохи там змішані з дюрком, то вони якось по росту якісь так, ну, краще. От. Ну і білі теж є такі, бачите, оці, вони теж непогано, непогано будуть рости. Ну і є, правда, такі, бачите, змішані. То я думаю, що вони трохи по росту будуть відставати. Отак, бачите, тікають. Тому вирішив вам ще записати, показати цих поросяток малих, бачите. Отак. Тому на цьому, скоріше всього, друзі, що буду закінчувати. Ставимо вподобайки, підписуємося на канал, коментуємо. Дякую всім за перегляд і до зустрічі.